Так, а, доброго всім, так сказати, дня. У, у мене, у мене особисто, я не знаю, як у вас, а у мене вже квітень, перше квітня, і я думаю, що це шикарний привід зробити те, чого я не робив раніше. Тут сміття у мене на столі. Я давно вже планував такий, знаєте, чоловічий мейкап. Сьогодні буде більш такий маскулінний мейкап. Я трохи покажу, як робити більш таки маскулінно, хоча, можливо, ну, це пілотний випуск, напевно, серії якихось відео, я хз насправді. Ось, і це, значить, буде маскулінний мейкап, і, можливо, ще щось додамо для краси, так сказати. Це краси, блін. <laughs> Коротше, да. Е, що ми будемо сьогодні робити? Ну, взагалі, у мене сьогодні зйомки кіно. Я... І мені якби все одно, як я виглядаю, тому що я не знімаюся сьогодні, я знімаю просто е, декотрі... декотрі кадри. Е, декотрі кадри я знімаю. Е, і що це взагалі? Це, це крем для рук. Е, Його бажано його використати до <laughs> кінця цієї весни, тому що у нього кінчається срок годності. <laughs> Так, я не підготувався по м, самої, так сказати, косметиці, чи що це, чи як це. Е, у мене є туш, а вона нам обов'язково понадобиться. Це, це туш непогана. По-перше, вона красива, давайте так. Е, вона красива, називається Euar Beauty, окей. Е, і вона, наскільки я розумію, більш така, як це називається, водонезмиваема чи що. Ну, коротше, водостойка туш. Це зручно, це зручно, тому що вона нам... То есть, собственно, сьогодні я показую лайфхак для трансмаскулінних персон, як виглядати ще більш трансмаскулінно. Тобто ми сьогодні, по секрету, ми малюємо вуса туш'ю. Це насправді дуже просто, займає буквально пару хвилин. І будемо малювати трошечки ось тут між бровями, ось так зробимо. Ну, я що ще хочу додати? Ну, давайте почнемо все одно з вус. А, блін, я ж нічого не бачу без окулярів. Зараз у мене тут є дзеркало. Я буду дивитися в дзеркало. Тому що...
Так, відкриваємо туш. Е, в щітках, чесно, я не... Господи, е, дивіться. Е, це не волоси, це багато туші. Тут вона прям дуже густа, її дуже багато. Баночка велика. Трошечки зайвого залишаємо, тому що нам так багато не потрібно. Бажано взагалі, е, ну, тобто, щоб не були вуса занадто чорними, треба трошечки ось так. Так, залишаємо. Так. Я щось настільки погано. Ну, то есть, ну окей. Так. Е... А у мене тут ще, ви, напевно, бачите, у мене тут е... поцарапано від прища. Ну, це не важливо, це навіть красиво. Будемо вважати, що це красиво. <laughs> Так. Ну, коротше, що ми робимо? Е, над губою ось так. Потихеньку, потихеньку, і виходить такий ефект волос. Ви, напевно, бачили це в Тіктокі, якщо у вас, блін, немає Тікток, у мене вуси казака зараз. Якщо у вас немає Тіктоку, то я вам, так сказати, показав цей лайфхак. Безплатно. І вам не треба скачувати Тікток. Чортов Тікток. <laughs> Чортов Тікток. Зараз у мене тут е, казачі вуса сталися випадково. Будемо вважати, що це набритість легка на щоці. Так, окей. Е, з одного боку, условно, такий вусик є. З іншого боку, з іншого боку, завжди чомусь мені важче. Зараз. А-а-а! Ну, он, он якийсь більш прозорий виходить. Зараз щось спробуємо більш таке інтенсивно. Нормально. Трошечки підправимо форму. Ну, вуси не повинні бути ідеальними взагалі. Нічого в цьому світі не ідеальне, щоб ви знали. І е, над губою. Ось так от. М, трошечки. <laughs> Вибачте, якщо ви це чули. Е, нормально. А, ну супер. Як бачите, шикарно. Боже, я відчув... я в цій майці, і я з цими вусами, я трохи цей е, Фредді Мерк'юрі. Е, Богемська рапсодія. Мама, у-у-у. І тепер ось так між бровами трошечки додаємо харизми, так сказати. У Фріди Кало були брови, чому у нас не можуть бути брови, так сказати? Ось, будь ласка.
Да. Ну, все, почалося. Відео знімаю, вже соплі почалися. Хоча, чесно, у мене останнім часом прям таке хронічне, якщо чесно. Так, ну це ми зробили звичайний е, чоловічий мейкап. Він, е, я не знаю, хтось взагалі використовує ці, типу, всякі приколи, типу, як ця тоналка, чи що там, чи як воно називається? Я ні. Е, я тільки для фільму купив, у мене є, насправді, одна така, я не знаю, тоналка чи що, ну я її для фільму використовую, якщо у мене якісь прям проблеми на лиці. Но так взагалі ні. Е, так, ну ми так би, условно так сказати, зробили на собі Фредді Мерк'юрі. Блін, і шикарно виглядає це. І ви шикарно виглядаєте. Я, і навіть без цього ви теж ви, ви шикарно виглядаєте. Але м- вуса це, ну, це must have, так сказати. Так, давайте щось ще додамо, то мені просто так е, скучно <laughs> зі звичайним лицем. Е, так, ну ось, наприклад, у мене тут, по ідеї, щось повинно бути. Так. О боже, який запах, сумка. Ага. Угу. Так, що у нас тут? Що, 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 що? Ага. У мене є ось такі, значить, тіні. Креатив палет. Таке, знаєте, разноцветне, її будемо використовувати. Я взагалі зазвичай ось такої палетки, як бачите, я дуже часто використовую. А, ну не бачите. Зараз я її розкрию і побачите. Чекайте. Ем... А візьмемо ми сьогодні якусь таку прозорий, але бальзам. Тобто було б класно взяти якийсь прозорий бальзам, я не знаю. Ем... Так, що у нас по бальзамам? Ой, що це? А, це мені хтось пише. Окей, ясно, понятно. Є червоний легкий прозорий бальзам. О, я знаю, що ми візьмемо ось такий простенький, звичайний бальзам для чоловіків. Медичний. Його не бачно, але він е, збереже е, губи від страждань, так сказати. Від того, що ми їх постійно... Ця, ось, до речі, для чоловіків. Е, блін, ця, насправді, е, цей бальзам мене дуже, е, прям, знаєте, підтримує, підтримує в моїй, так сказати, дисфорії. Він просто такий, давай, тримайся. І він насправді смачний, він пахне травками, і він на смак, як травки. Е, він дуже класний, прям балдежний, якщо чесно. І е, він взагалі дуже доступний. Він практично продається в кожній аптеці. Ви приходите в аптеку, питаєте, є у вас чоловічий бальзам, вам дають чоловічий бальзам, ви щасливі більш, ніж можете бути щасливими. А чекайте, а я вже знімав чоловічий мейкап? Це, чи це в перший раз? У мене стільки відео, що я вже забуваю, що я знімав, а ще ні, ні, не знімав.
Здається, що знімав, але не монтував. Тобто, можливо, я знімав, але не дав це цьому вийти в світ, так сказати. Е, блін, у мене сьогодні такий голос. Кайф. Окей, так, е, відкривайся. Опа. Так, коротше, показую. Тут, от, бачите, синій я багато використовував, він трошечки такий з ямкою. Інші сині кольори теж використовував достатньо. Тут я просто юзав, питався понять, що за прикол. Я не розумію прикола. Е, прикол непонятен. Е, ну тут є зелені. Я хочу, ну, оскільки у нас весна, я хочу поекспериментувати з зеленим насправді. Е, єдине, що я, ну, я бачив класний мейкап в інтернеті саме зеленим, але мені не вистачає бльосток. Ну, спробуємо без бльосток щось зробити таке симпатичне. Да. У мене, у мене, можливо, чекай, у мене є ще тут такі, так сказати, всякі непонятні палетки. Непонятні. Ой, тут вона щось розбилася. Ну ладно, хрен з тобою. Пока. Е, тут є трохи золоті, золотистого такого. Можна зробити золотистим кольором. І охра є трошечки. Не знаю, що тут у нас. Тут взагалі, ну тут є трохи, типу, як зелений, але він такий, якби условно зелений. Є весь більше приближений до зеленого ось такий жовтий. Ну, ось, можливо, це і ми будемо використовувати. Да, можливо. Окей. А, у мене ще одна, так сказати, дуже давня. Ну тут взагалі, тут, знаєте, тут такі пастельні тона, і ще вона дуже грязна. <laughs> Я, да, ну, коротше, тут, тут практично нічого підходячого немає. Окей. Спробуємо, так сказати, зробити щось, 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 щось. Маскулінний мейкап повен маскулінних якихось таких приколів. Так, напевно, я зразу взяв темний. Треба було, напевно, почати з легкого якогось зе. Думаєте, я розбираюся в цьому? Я ж не розбираюся, реально, ну, капець. Ну, я люблю це робити. Так, починаємо з легкого. О, вже весняна якась пішла така вайб. До речі, ось на цьому такому легкому, ось на такої повіці трошечки так розмазати, розмазати вже нормально. Не сильно його бачно, і не подумають, що ви, да, коротше. Хоча, яка різниця, що думають? Ось, мені, мені ось подобається ось так, якщо чесно. Зараз давайте зробимо на інші також. Ну, вже таке дуже таке легкий, весняний такий. Цікаво. Ну, давайте продовжимо.
Так, трошечки зверху, ось так. Додамо, типу, як. Е, я взагалі дуже люблю таку навісшу повіку, тому я завжди в мейкапах питаюся увеличити візуально свою е, верхню повіку. Так, а ось тепер візьмемо більш темний, так, так сказати, і спробуємо ним створити таку, знаєте, форму. Ну, я, звісно, не мастер, блін. Як казати, мастер, мастер. Блін, треба якось зробити мейкап АСМР. Даріна дуже любить АСМР. Блін, я зараз <laughs> трошечки, вибачте, це щось пішло не по плану. <laughs> Давайте щось так зробимо. Ні, ну взагалі нормально, нічого. Ні, нормально. А, я не сильно даю інтенсивний колір, тому що сам по собі зелений достатньо інтенсивний в цій палетці. Не бачу сенсу робити щось надзвичайне. Ну, я виглядаю трошечки як хамелеон, правда? Блін, блін, не так вже погано. Можна, можна ще, звісно, додати підводки і так зробити, знаєте, другу повіку, але де моя підводка, хто знає? Можна буде пошукати. А, я знаю, де моя підводка. Ну, окей, потім подивимось. Спочатку блёстки, напевно. Чи спочатку підводка? Блін, а в якому порядку це повинно бути взагалі, капець? Ем, зараз <laughs> шукаємо вихід. Так, е- підводка чи... Блін, я ще раз гляну, як я виглядаю. Ну, взагалі я не бачу. Ну, не знаю. Давайте без підводки все. Передумав я, коротше. Да, я передумав. О, у мене тут, до речі, теж є дзеркало. Кайф. Дуже зручно. Ну, воно грязне. <laughs> Воно все грязне. Да. Е, так, як це зробити, блін? О, да, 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 пішло, пішло, так сказати. Ви знаєте, воно жовте, але воно трошечки дає такий е, зеленуватий колір, і воно якби ідеально ложиться. Е, потрібно більше <laughs> блеск. Е, о, так, так, хорошо, так, кайфуш. Так, о, ну все, справжній хамелеон.
Правда, що це за стереотип, що хамелеон повинен бути зеленим? Може він там, я не знаю, голубий, синій. Ну, це таке. Стереотипи нас оточують насправді. І це погано. Блін, шикарно. Ну, господи, ну ви подивіться взагалі, боже, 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 яка краса. У мене тепер руки всі зелені. Я ж я Шрек. <laughs> Ор. А, блін. Да, я точно пам'ятаю, що я знімав мейкап. Вже я знімав мейкап чоловічий, але я не пустив це в загальний доступ в Ютубі, тому що це там були якісь такі неприкольні якісь жарти, котрі мені не сподобались, і я тому не пустив. Ні. Так, бальзам. Ви, ви не побачите різницю. Блін, ну я, коротше, ну да, ну да. А зараз окуляри надягну. Бальзам звичайний. Блін, у мене такі потріскавшіся губи, що бальзам вже не спасає просто. Я давно не використовував бальзам, якщо чесно. Ну цей, да. Так, задіваю окуляри, тому що я без них все одно нічого не бачу. Ну, блін, ну шикарно. Ну, ну, ну неймовірно, блін, ну прямо восхитительно. Не, не, ну, сказ, казково цей, ну це його нахрен. <laughs> Да, мені подобається, в принципі, як вийшло. Да, непогано, в принципі. Я, якщо чесно, ось навіть так близько, я не бачу, що я наробив. Можливо, зараз я виглядаю якийсь такий... Але я сподіваюся, я на монтажі подивлюся, і якщо ви бачите це відео, значить мені на монтажі сподобалось, як я виглядаю. Е, да. Ну, в окулярах я собі подобаюсь точно. Mm. Да. Блін, не, не вистачає якогось... Е, ось або окуляри, як аксесуар, так сказати, да? Тобто такі. Або капелюш, або меч! <laughs> Е, так, це я хотів показати вам свій меч короля Артура. Ну, я король Артур. І це ба... <laughs> Коротше, балет-кор.
Е, да, балеткор. Z, Z-Man. Z-Man. Z-King. Да. Просто хотів показати вам свій меч. Е, щоб ви бу... щоб, е, я хотів показати свій меч. Блін, це... Окей. Я хотів показати вам свій меч. Е, звучить трошечки, трошечки, ну як е, ефемізм, чи як це називається? Це, ну да. Е, але я взагалі я хотів сказати, що я хотів показати свій меч хейтерам. Але це все ще звучить як ефемізм. Вибачте. Ну да. Ем, я е, якось показую вже хейтерам череп Кості. До речі, Костя. Він стоїть у мене біля, собственно, меча моего. Я це люблю. Блін, а, а скільки вже і череп свалився? Ну ти, ну ти подивись на нього, п'яний взагалі. Ну ти що? Костя, Костя, я ж сказав тобі. Найважливіше в житті — це тримати черепушку ровно. Все, поправили. О, вже дев'ятнадцять хвилин, а це значить, що можна закінчувати відео з цим самим цим мейкапом. Цим чоловічий мейкап. Перша пілотна серія. Напишіть, як вам <laughs> мій образ Фредді Мерк'юрі на веселій вечірці. Блін, а як реально назвати цей образ? Фредді Мерк'юрі на весняній вечеринці, вечірці, вечорницях. Понятно? На весняних, на весняних вечорницях Фредді Мерк'юрі. <laughs> Так називається цей образ, цей мейкап. Е, пишіть, як вам, е, що вам, чи був корисний лайфхак саме з цими е, е, вусами, бровами. Тому що це дуже класно, насправді. Це я прям, я балдію від цього. Е, ну, прям реально кайфушно. Можливо, я ще якось покажу просто, як зробити небритість, ну, то це теж легко. Е, просто зробити небритість легко. Е, можна ще якось зняти, не знаю що. Е, що захоче. <laughs> Я весь ваш, я займаюся що завгодно. Ладно, е, добре, шановне панство, пані та панове, е, та, wszystkie. Дякую за увагу. Дякую, що були зі мною. Е, до зустрічі, собственно кажучи, з вами був Генріх Баварський. Дякую за увагу, шановне панство, пані та панове. До зустрічі. З вами був Генріх Баварський. Цілую ручки. О. <laughs>